Історія України налічує не одне століття та й тисячоліття. Український народ має велику культурну, духовну спадщину. Українці є нащадками славетних руських князів, в їхніх жилах тече кров мужніх козаків. А ще ми успадкували гени великих мислителів та діячів культури. Аби донести ці постулати до громадян нашої держави, був створений загальнонаціональний патріотичний проект із назвою «Україна. Історія великого народу».
В рамках цього проєкту ми почали з Академії наук, з Академії мистецтв, з усіма провідними вченими, краєзнавцями, патріотами робити таку роботу, щоб якомога більше пропагувати історію свого народу.
Проект передбачає реалізацію декількох напрямків – художній, музичний та видавничий. За останнім видання серії книг із назвами «Історія України у картинах», «Україна. Хронологія розвитку», «Україна та світ» та інші.
Я тримаю один з таких томів, створений Академією наук, шостий «Україна. Хронологія розвитку», де представлені всі регіони етнічно-історичні, і Поділля, і Слобожанщина, Наддніпрянщина, і Галичина, і Донеччина.
Радник президента України також не оминув увагою й питання щодо приєднання України до Європейського Союзу.
Якщо ми хочемо залишитися незалежною державою і розвивати себе по найкращим зразкам, то ми повинні все ж таки наступний крок робити – це вступ до Європейського Союзу. Якомога швидше, п'ять років, сім, десять, і все робити і опозиція, і влада, щоб це відбулося.
Проте Володимир Зубанов вважає, лише приєднання України до європейської спільноти замало для вирішення основних проблем в нашій державі.
Ми повинні бути єдині. Або ми станемо єдиним народом, або у нас будуть знову проблеми, будемо чупатися по різним принциповим питанням.
Також у рамках проекту «Україна. Історія великого народу» у Хмельницькому буде представлений мистецький проект, а саме виставка історичних картин київського художника-баталіста Артура Орльонова. Експозиція, що має назву «Україна славетна», розміститься в художньому музеї краю.